На карася, на плітку, на коропа ці вудки підходять. Зустрічайте новинку. Махова поплавочна вудка з класною назвою Javelin. Такі будуть 5-метрові і 6-метрові. Показую вудку. Вудка не дешева. Вона йде карбонова. Марка Карбона 30T. Хто розбирається, той знає, що це один із кращих карбонів, який може бути для вудок. Вона дуже легенька. Тест таких вудок іде до 35 грамів. Давайте розберемо, подивимось. Ця вудка йде вже із конектором. Тобто тут не китовий вус, а просто конектор. Сюди ліску завели, петлю, засунули і все, можна рибачити. Вудки жорсткі, вони не такі, що гнуться під своєю вагою. От ми розібрали, вона, дивіться, під своєю вагою не гнеться. Відмінна якість. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам особисті повідомлення.